Не встиг зняти нагороди, як вже одягає тренувальне екіпірування. Ейфорію від перемоги на чемпіонаті Європи з важкої атлетики єдиний збірник з Львівщини Василь Мартинюк тамує не за святковим столом, а в улюбленому спортзалі. Каже, для нього така атмосфера більш звична.
Тренування – це в нас робота. І раз я приїхав зі звітом, виконавши його добре, то я знов приступаю до роботи.
Добре розігрівся, попідіймав знайому вагу та й гайда до своїх найдорожчих людей – донечки та дружини. Для трирічної доньки Мартусі рекорди батька ще нічого не говорять. Вона й без того.
Юві.
Любить, кохає, а також часто сумує за своїм чоловіком і дружина Світлана. Такі прогулянки, як золоті нагороди для чоловіка.
Я завжди дуже переживаю за нього, завжди чекаю, що він вернеться з перемогою, привезе знову якийсь кубок. Ну і дуже рада, що сьогодні можемо погуляти на вулиці.
Та час повертатися додому. Важко здобуті нагороди одразу на виду, розвішені в коридорі на стіні, аби й гості могли любуватися.
З Європи це абсолютна першість, це першість в категорії.
Вже дома є час перевести подих та пригадати останню перемогу. Нелегку, а відтак таку цінну.
І я, порвавши 145, німець порвав 143. Ну, це 2 кілограма дуже близько. Мені прийшлось дуже обережно працювати в поштовху, щоб він мене не обігнав. Ну, я толкнув 176, він зупинився на 173. Ну, 176 я йшов, щоб перемагати. І якби щось нечаянно сталося, я би не справився з цією вагою, то виграв би німецький атлет.
Мар'яна Дупнак, Ігор Лищук, Огляд дня, телеканал ЗІК.